Це також ракета, її корпус був на три де принтері надрукований і обернений ватманом. І так само надрукований до неї опічник.
Семикласник Роман Котов показує різновиди макетів, які виготовили учасники гуртка із ракетомоделювання.
Це такі ракети, так, це найпростіші ракети, але дуже дієві. Для перепаду тиску створюється, і вони можуть вже безпосередньо злітати.
Учасник гуртка Олександр Грек говорить, працюють командно. У кожного школяра своє завдання.
Моя місія, так сказати, я люблю інжирувати, креслити або ну, ось, о, працювати з клеєм. Я взагалі е, з дитинства любив інженерію. Е, я ну, дуже захоплювався, як люди взагалі конструюють ці ракети, що, як вони, як вони так точно вираховують, що їм вистачає е, топлива до місяця, і вони назад повертаються на землю.
Поки їхні макети злітають на двадцять-тридцять метрів над землею, каже школяр, та надалі планують свої роботи удосконалювати.
В майбутньому ми хочемо е, зробити, щоб вона літа, е, літала на десь п'ятдесят-сто метрів, думаю, і щоб був парашут, щоб вона безпечно е, спускалася прямо до нас в руки.
Семикласниця Марія Ткаліч каже, робота над кожним макетом триває до чотирьох тижнів.
Перший етап – це задум. Ми плануємо, е, яка ціль нашої ракети. Можливо, ну, ми хочемо, щоб вона якомога вище полетіла або якомога далі. Далі починаємо підбирати матеріали, робимо з ватманів, це або щільний картон, крила надруковані на три де принтері, ну, з пластику, ну, фарбуємо звичайним акрилом.
Щотижня цей гурток відвідує дванадцять учнів, розповідає вчитель фізики Сергій Першогуба.
Ми збираємося один раз на тиждень. Діти займаються безпосередньо конструюванням. Робота побудована таким чином, що вона виглядає ніби гру. Є група математичного там моделювання, група інженерів, група програмістів.
Вчитель каже, такі заняття вчать командної роботи та спонукають до фізичних досліджень.
З одного боку, здавалося, що це іграшка, а з іншого ми можемо дослідити багато цікавих речей з гідродинаміки, з, скажімо, властивості політ, траєкторія польоту, залежність швидкості, початкової швидкості ракети від тиску.
Останній етап роботи – це запуск, говорить староста гуртка Анна Пащенко. Здійснюють його так само командою.
У корпус ракети ми заливаємо одну третю цієї, цієї ракети води. Ми беремо Перевертаємо ракету та всовуємо у цей клапан, який тримається на тримачі. Потім ми підключаємо насос до цієї всієї системи і ми качаємо тиск приблизно чотири атмосфери. Один, два, три!
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.